Колеги, вітаю! Мене звати Павлов Максим, і це YouTube канал Onpage School. В цьому відео ми з вами поговоримо про influence-маркетинг. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей канал, якщо ви ще це не зробили, ми будемо з вами починати. І так, що таке influence-маркетинг? Я думаю, що хтось з вас знає, а от, але ви хочете послухати більш детально про це. Ну, це е, впливання на, на аудиторію через впливових осіб, через інфлюенсерів, е, яка допомагає залучати цю аудиторію, розказувати про свій бренд, збільшувати впізнаваність та довіру до продукту через якраз оцих от відомих та впливових осіб. Чіткі цілі вам поможуть обрати правильних блогерів, правильних оцих от впливових осіб та формат співпраці. Для пошуку інфлюенсерів ми можемо з вами використовувати різні платформи. Найпопулярніші – це Modash, HypeAuditor або TrendHero, це українська платформа, і ви можете там знайти цих інфлюенсерів та оцінити їх і зрозуміти, чи підходять вони для того, щоб просувати свій бренд. А так виглядає Modash, я кабінет, на, на жаль, не покажу, він кабінет компанії. От ми можемо подивитися з вами, наприклад, Trend Hero. Я взяв такого блогера, як Влад Шевченко, я думаю, що багато з вас його знає. Мені дуже, дуже подобається, як він знімає контент, як він робить рекламні інтеграції. І ми тут можемо побачити через цей от, через такі інструменти, як Trend Hero, ми можемо подивитися взагалі його історію, скільки в нього підписників, який в нього engagement rate, це дуже важливий такий показник, це залученість аудиторії. Він рахується дуже просто, це кількість підписників поділена на кількість цільових дій. Ну, цільові дії – це у нас коментарі та лайки, в даному випадку в Інстаграмі, тобто будь-які цільові дії. А от, і ми вираховуємо engagement rate. Наприклад, якщо ми аналізуємо телеграм-канал, ми просто ділимо підписників на, на точніше, перегляди на підписників і е, определяємо ці, цей от показник engagement rate. Точно так же працює і сервіс HypeAuditor. Вводимо назву блогера, бачимо engagement rate, бачите, він трошки різний. Вони по-різному рахують або беруть різний, різний період для розрахування engagement rate. Бачимо підписників, бачимо, скільки в нього лайків та коментарів, і, в принципі, можемо сам порахувати цей engagement rate. Таким чином ми можемо оцінити нашого, нашого блогера, чи варто взагалі з ним працювати, там, чи є в нього, бо є там накручені блогери, і е, Ну, навіщо нам працювати, якщо в нього аудиторія не жива? Це перший варіант. А другий варіант, що нам потрібно зрозуміти, чи взагалі відповідає цей блогер нашій цільовій аудиторії, чи взагалі вона його дивиться, чи він зможе на неї впливати, якщо ми будемо замовляти в нього ці рекламні інтеграції. Також у Hype Auditor є дуже багато безкоштовних тулів. Зайдіть, будь ласка, там подивіться, зайдіть в ресурси, і там є free tools, їх дуже багато. От, наприклад, ми можемо подивитися там тисячу, тисячу блогерів в Інстаграмі. І от на, на момент, коли я створював цю презентацію, він виглядав отак, от, топ п'ять блогерів в Інстаграмі. Ну, не знаю, подивіться, хто, хто з вас на цих підписаний. Я ні на кого з них не підписаний. Я взагалі не підписаний ні на якого блогера. Отакий я маркетолог. Я не люблю жити чужим життям, але я знаю, що люди лю- дуже люблять і дивляться, дивляться блогерів, їм цікаво, як вони живуть і так далі. Давайте так, бо ви зараз зайдете на, на, на мій інстаграм, перевірите, я підписаний на спортсменів, бо я люблю баскетбол. Я підписаний на спортсменів або підписаний на людей, яких я знаю особисто. На спортсменів і ще на акторів, <laughs> давай, давайте чесно. <laughs> А от, давайте підемо далі з вами. Е, і да, я вже сказав, що важлива не тільки кількість е, цих підписників або engagement rate, нам ще важлива е, їх демографія, де вони знаходяться, їх інтереси, чи вони збігаються з інтересами нашої компанії і нашого бізнесу, і нашого продукту. І також така порада, що не треба гнатися за а, великими блогерами, мікроінфлюенсери на десять-п'ятдесят тисяч мають теж гарну залученість і довіру, чим великий якийсь блогер. Далі у нас формати співпраці, як ми можемо співпрацювати з блогерами, можна по-різному, давати наш продукт на огляд, можна робити з ними спільні ефіри, спільні публікації, розіграші, створювати якийсь там спільний унікальний контент, згадувати в сторіс. Тобто, може це буде нативна реклама, може це буде пряма реклама. От дивіться, отакий от продукт, дуже класний, купуйте, купуйте. Або може там, от я знайшов, знайшла класний продукт, можна ще так поступити. Тобто треба продумати, як, як нам подати цей матеріал. А, і а, я вам ще хотів сказати, що influence-маркетинг – це не лише Instagram або TikTok, бо у нас прям звичка, що блогер у нас тільки в Instagram, TikTok. Е, можна побудувати ефективну співпрацю з лідерами думок і через інші платформи, наприклад, той же самий Telegram-канал, наприклад, той же самий YouTube-канал. Можна замовити огляд у вже у каналу, якого є велика аудиторія, і якщо це відео виходить на каналі, або залучитися гостем, дуже популярний зараз формат інтерв'ю, можна залучитися гостем, розказати про свій досвід, про свій продукт, про свою компанію і таким чином забрати трошки аудиторії від, від інфлюенсера до себе.
Можна в LinkedIn теж робити, це дуже класна платформа для такого професійного середовища, особливо в нашій сфері, в маркетингу, в айтішки. Можна писати статті, вони класно ранжуються, я про це розказував у відео про контент-маркетинг. А, можна робити блоги, подкасти, навіть в нішевих форумах можна знаходити, ну, впливати на, на аудиторію, наприклад, там є якийсь там супермодератор або суперавтор на цьому форумі, можна постучатися до нього і спитати, як з ним можна поспівпрацювати для того, щоб залучити аудиторію в наш продукт або в наш бізнес. Тому важливо брати платформу не за модою, а зрозуміти, де живе наша цільова аудиторія, і саме туди піти, щоб знайти її там і з нею попрацювати, розказати їм про, про свою, про свій продукт. Якщо ми вже обрали блогера, до речі, процес пошуку блогера називається outreach, як, як в сеошки, коли ми шукаємо площадки або веб-сайти для гест-постів, також само ми виконуємо такий outreach-маркетинг для пошуку цих блогерів. І як з S E O гест-постами, так і в інфлюенсер-маркетингу потрібно чітко описати умови співпраці, укласти договір, обсяг роботи, терміни, оплату, формат звітності, бо блогери не дуже хочуть звітуватися, роблять якісь скріни, там от подивилися, там скільки-то людей нас, і все, на цьому закінчилося. Ну, це такий формат, ну, не дуже корисний, бо нам потрібна аналітика. Ми, ми з вами, як справжні маркетологи, приймаємо рішення на основанні даних, а, на, а не на основанні якихось відчуттів. А, от, тому нам потрібні нормальна звітність, нормальні, нормальна інфа, нормальна, нормальна дата. А для моніторингу результатів можна підключити аналітику соцмереж, можна використовувати сокращалки, наприклад, таку як bit точка l y. Це дуже самий простий такий спосіб, щоб зробити аналітику. Ми бачимо, скільки прийшло за посиланням. Якщо у нас є сайт, або ми використовуємо промокоди, ми можемо використовувати ю ті ем-метки, розмітити це посилання, воно попадає в Google Analytics, і ми вже приймаємо рішення, ну, так доволі серйозно на основанні даних. Для побудови дострокових відносин підтримуйте контакти з інфлюенсерами, які вам сподобалися, відповідайте на їхні запити, пропонуйте нові ідеї, або щоб вони пропонували нові ідеї, тобто разом робіть такі от мозгові штурми. А, і influencer marketing, він ефективний, коли блогери органічно інтегрують продукцію і контент, не створюють нав'язливу рекламу, це підвищує і довіру до, до аудиторії, і підвищує конверсію в покупки, в залученість до вашого продукту. А, давайте зробимо з вами висновок, що правильний вибір партнерів та системний підхід до співпраці допоможуть вам отримати ефект від інфлюенсер-маркетингу і зміцнити позицію вашого бренду на ринку. Тому спробуйте використати цей маркетинговий канал, якщо ви ще ви його не використовуєте. Друзі, на цьому у мене все по цьому відео. Я вам дякую, що ви його подивилися. Якщо у вас залишились питання, коментарі, будь ласка, задавайте, я намагаюся на них відповідати. І якщо ви рахуєте, що це відео може бути корисно вашим друзям, поділіться це відео з вашими друзями. На цьому в мене все. Пока-пока.